Який сьогодні день? 14 червня відзначаються такі події. Міжнародний день блогера. Всесвітній день донора крові. Міжнародний день ванни. Міжнародний день натуристів. Всесвітній день в'язання. У 1834 році Ісаак Фішер із міста Спрінгфілд, штат Вермонт, запатентував наждачний папір. У 1891 році народився Євген Коновалець, український військовий і політик, полковник армії УНР, командант корпусу січових стрільців, командант Української військової організації, голова Організації українських націоналістів, один з організаторів українського війська, убитий радянським агентом у 1938 році в Роттердамі. У 1928 році народився Ернесто Гевара де ла Серна, Че Гевара, революціонер, уродженець Аргентини, герой Латинської Америки. Військовий ватажок під час бойових дій на Кубі, в Південній Америці та Африці, міністр промисловості та голова Центробанку в кубинському уряді Фіделя Кастро. Символ світового лівого руху. У 1971 році в Лондоні відкрилось перше Хард-рок кафе. У 1985 році 5 держав-членів ЄС підписали угоду про створення Шенгенської зони, що набрала чинності через 10 років. У 1997 році на аукціоні Сотбі в Нью-Йорку примірник книги коміксів «Бетмен» 1939 року продали за 68 500 доларів. У 2007 році концерт Пола Маккартні на Майдані Незалежності у Києві зібрав 350 тисяч шанувальників. У 2014 році біля Луганського аеропорту бойовики ЛНР збили літак Іл-76 Повітряні сили Збройних сил України. Загинули 49 військових, які перебували на борту. 166-й день року. До кінця року залишається 200 днів. Іменинники сьогодні: Харитина, Устина, Юстина, Устим, Валерій, Юрій, Гаврило, Павло, Ельвіра, Василь. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!